І знов привіт! Сьогодні п'ятниця, а це означає, що ми повертаємось до вигідних пропозицій від Метро. Зараз я вам про все швиденько розповім. Перше, це аж шістсот гривень знижки на крутий надувний басейн «Інтекс». Просто зараз у Метро він коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень замість двох тисяч триста дев'яносто дев'яти гривень. А що поїсти в таку спеку, відпочиваючи в прохолодній воді басейну? Правильно, диню. У Метро зараз вау ціна сорок дев'ять дев'яносто гривень замість сімдесяти дев'яти дев'яносто гривень за кілограм. Знижка до тридцяти п'яти відсотків. А ще візьмемо продукт, що має літню тематику і вайб морського відпочинку. Кукурудзу. Зараз вона дев'ятнадцять дев'яносто за штуку. Не забуваємо і про каву з молоком і десерти. У Метро зараз знижки до тридцяти відсотків на молочну продукцію торгової марки «Селянське». Є також дещо для тих, хто не вживає молочних продуктів. Увесь асортимент рослинних йогуртів і десертів «Альпро» можна придбати від двадцяти дев'яти дев'яносто гривень замість п'ятдесяти п'яти дев'яносто гривень за штуку. Це зі знижкою до сорока п'яти відсотків. Бракує енергії? Не проблема. У Метро знижка до тридцяти відсотків на понад сорок позицій енергетичних напоїв. І не забуваємо поїсти. Дуже вигідна ціна на прошуто крудо двісті дев'ять дев'яносто гривень замість двохсот дев'яноста дев'яти дев'яносто гривень за пакування. Це тридцять відсотків знижки. Плануєте приготувати свинину на грилі? У Метро саме зараз тазостегнова частина свинини без кістки по сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Ну і куди ж без шашлику? По-домашньому чи по-кавказьки? У Метро супер ціна від ста сімдесяти дев'яти гривень за кілограм. Навіть якщо ви не поціновувач м'яса, вам обов'язково сподобаються круті знижки до тридцяти відсотків на тридцять п'ять позицій заморожених креветок і морепродуктів. Ну що, наче все, до відпочинку готові, побігли на касу.
Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто. Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки. Тому беру фарш зі свинини за сто тридцять дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Зараз діє знижка до сорока відсотків на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на тридцять гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус тридцять відсотків на сімдесят позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетоне – мінус тридцять відсотків. Ціна стартує від ста сімдесяти чотирьох гривень.
Прочитала, що подушки треба змінювати що два роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка сорок відсотків на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон – сімсот дев'яносто дев'ять гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до тридцяти п'яти відсотків. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу.
Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у Метро. Шийна частина свинини за сто вісімдесят п'ять гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру один кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною, лише сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка п'ятдесят гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад сорок позицій молочної продукції Яготинське. Знижки можуть бути до сорока відсотків. У Метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка тридцять відсотків. Собі вибрала дві пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це на двісті гривень дешевше, ніж зазвичай, тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка п'ятдесят відсотків, тож якщо взяти шість банок, платиш лише за три. До речі, в Метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniel's, мінус двісті десять гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти два набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Метро знижка п'ятдесят відсотків на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам цікаві товари в Метро. Знижка тридцять відсотків На весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус шістдесяти відсотків. Переходимо до більш буденних речей. Паперові рушники й туалетний папір зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на тридцять відсотків дешевше. Пакування авокадо Хас Бебі на один кілограм зараз сто вісімдесят дев'ять дев'яносто гривень. Знижка до сорока п'яти відсотків на понад сорок п'ять позицій молочної продукції Галичина. На масло солодковершкове від Біло діє акція, тож можна зекономити до двадцяти чотирьох гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою двадцять відсотків. Вигідна ціна на фарш зі свинини сто дев'ятнадцять дев'яносто гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину свинини сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ну і наостанок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від Метрошеф до мінус сорока п'яти відсотків на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Метро Профешнл. А тепер на касу. Що купити на вигідних вихідних у Метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик, пакування прального порошку Аріель. Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до сорока відсотків пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували кавун, то зараз у Метро сприятлива можливість для цього. Ціна шістнадцять дев'яносто гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру один кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік, а для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна сорок сім дев'яносто гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у Метро на ці товари знижена ціна до тридцяти відсотків. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кешю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом три пляшки по сорок чотири дев'яносто гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У Метро вони працюють навіть під час знеструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте й ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до тридцяти відсотків на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість двохсот сімнадцяти дев'яносто гривень я оплачую лише сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні сто тридцять чотири дев'яносто гривень за кілограм. А тепер на касу.